Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять третього вересня триває двадцять сьома місячна доба, місяць у сузір'ї Діви. Сьогодні осіннє рівнодення. Це день, коли світлий і темний час доби зрівнялися. Люди, народжені цього дня, живуть серед постійних емоційних гойдалок. Це фантазери і мандрівники. Вони можуть мати великий вплив на людей. двадцять третього вересня народилась зірка світової сцени, українська оперна співачка Соломія Крушельницька та іспанський співак Хуліо Іглесіас. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні краще бути готовими до конфліктних ситуацій. Не бійтеся відстоювати себе. Телець. Не збавляйте темп. Ваші зусилля оцінять, вас чекає винагорода. Близнюки. У вас буде виходити все, за що б ви не бралися. Обирайте найважчі завдання. Рак. Вам варто бути більш чуйними. Сьогодні ви можете зачепити чужі почуття єдиним словом. Лев. Усі високо оцінять ваш творчий підхід. Успіх вам забезпечений. Діва. Краще зосередитись на одній справі. Ваша зібраність допоможе досягти висот. Терези. У вас є усі шанси підкорити серце своєї другої половинки, навіть якщо вона ще не знає про це. Скорпіон. Для вас відчинятимуться усі двері, тож зорі радять рухатися вперед. Стрілець. Залишайтеся спокійними, що б там не було. Вас будуть випробовувати на терпіння. Козоріг. Якщо у вас є ідея, краще починати її втілювати. Час не на вашому боці. Водолій. Дійте так, як підкаже вам інтуїція. Сьогодні не слухайте порад. Риби. Не бійтеся говорити про те, що вас непокоїть. Це ваш ключ до щасливих стосунків.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.